Привіт! Мене звуть Олена, це мій жовтий блокнот, який кілька місяців був мені вірним другом і допомагав мені організовувати усі мої справи. Але він уже закінчився, так життя його трохи потріпало, тож я з ним прощаюся і натомість на це літо хочу завести собі новий блокнот. Ось такий він яскравий мені трапився. Він не дуже товстий і до того ж сторінки в ньому поділені на три блоки. І тому він стане мені таким цікавим експериментальним, навіть можна сказати, варіантом заповнення Bullet Journal. Тож розкажу трохи про те, як я хочу спланувати, як я, власне, вже тут накреслила основні таблички на червень і загалом на літо. Тож, розгортаючи цей блокнот, тут мені, до речі, бракує дуже кишеньки, бо в попередньому блокноті кишенька була ось тут позаду, і я могла якісь там дрібні папірці, які мені потрібно часом мати під рукою, складати сюди. Тут кишеньки ніде немає, але я приклею її тут з цього боку, і вона буде. І, до речі, ще чого мені бракує в цьому блокноті, це тут є ось ця резиночка, яка допомагає його так міцно тримати, але тут немає ніякої штучки, куди можна було би вставити ручку. Але я думаю, це теж можна легко виправити, і загалом тоді всі мої потреби будуть враховані. І тут, до речі, так цікаво оформлені сторінки, цю півоню вже я сама наклеїла. Мені сподобалися ці фрази, які тут розміщені періодично, тож, купуючи цей блокнот, я подумала, ну, чому б ні. Власне, вирішила не гаяти жодної сторінки і ключі або ж позначки умовні, які я використовую під час планування, під час оформлення плану на день або ж на тиждень, написала прямо ось тут. І це, до речі, зручно, тому що тут ця сторінка така більш цупка, і за потреби я зможу легко розгорнути і саме натрапити на неї. Тут одразу я визначила мрії та плани на літо. Мені подобається позначати ось такими порожніми клітиночками, де потім, коли я записую якісь пункти, а згодом наприкінці літа або ж наприкінці місяця або якогось іншого періоду повертаюся до цього списку, то тут просто ставлю галочку, що це здійснилося, це виконано, і це дуже-дуже приємний момент. Далі одразу в мене йде план на, точніше не план, а календар на місяць, зокрема на червень. З цього боку, власне, накреслений календар, з цього боку сторінка для цілей на місяць, теж перелік таких важливих для мене пунктів, які би мені хотілося цього місяця втілити, досягти, і теж мої улюблені квадратики, в яких згодом, звісно, будуть стояти галочки на позначення того, що певна справа виконана.
На місяць я креслю ось такий календар, де прям всередину цього календаря вбудовую звичкомір. В мене є на каналі окреме відео про це, тож тут трохи зовсім коротко нагадаю, що от, власне, біля кожної дати, яка в мене також квадратиком позначена, є ще три вільних квадратики. Ось внизу я це винесла для того, щоб і собі підписати, і, власне, пояснити це. Тож іде спершу дата і далі три квадратики, які за потреби я замалюю різними кольорами. І кожен цей квадратик, кожен колір щось позначає. Позначає якусь звичку, позначає якусь справу, яку мені потрібно виконувати регулярно. І, відповідно, протягом місяця, кожного дня, кожного тижня я буду певними кольорами зафарбовувати певний квадратик і таким чином буду бачити, як мені вдається дотримуватися своїх обіцянок. Далі, після того, як календар на місяць накреслено, то наступні розвороти в мене присвячені плануванню тижнів. Кожен розворот – це план на тиждень. І, власне, ось так все це у мене іде, і навіть ось до липня. Про те, як я оформлю план на тиждень, в мене теж є окреме відео. Всі посилання я залишу в описі до цього відео. Коротко лише скажу, що мені, я кілька місяців вже користуюся саме ось такою табличкою, і мені це максимально зручно. У мене весь мій тиждень наче на долоні переді мною. І мені дуже зручно планувати дні ось такими вертикальними колонками. Далі тут я вже позначила, що тут почнеться липень, і, відповідно, на наступному розвороті ось тут у мене вже буде календар на липень. Ось тут будуть цілі місяця, і далі тут звичкомір буде інтегрований, і далі підуть знову розвороти із планами на кожен тиждень. У цьому блокноті папір у цяточку, у крапочку, але не усюди. І мені, до речі, це здалося цікавим рішенням, бо це дуже відповідає моїм потребам. От, власне, перша частина цього блокнота має аркуші із крапочкою, і мені тут зручно буде креслити свої таблички на місяць, на тиждень, і там визначати плани і так далі. Наступна частина, бо тут, власне, в блокноті їх три, друга частина, такою зеленою сторінкою вона починається, такою мотиваційною фразою. І далі, далі наступна, наступний блок іде з аркушем у лінію. І це теж цікаво, я загалом пробувала колись використовувати блокноти ліновані, І мені було не дуже зручно, тому що все-таки креслити вертикальні колонки не так зручно. Але цей розділ мені буде дуже зручно використовувати для написання усіляких списків, усіляких переліків і для певних таких, можливо, моментів письмових рефлексій або чогось іще. Ну, зокрема, обов'язково в мене, як і в попередньому блокноті, це було, так і тут це буде, це списки вдячностей, які я заповнюю наприкінці кожного місяця. І я роблю це таким чином. Я розписую стільки рядочків, стільки пунктів, за що я дякую, скільки було днів у цьому місяці. Для червня вже підготувала ось таку заготовку. тридцять пунктів, тридцять рядочків наприкінці місяця заповнюю. Травневий список вдячності у мене ще в старому блокноті, там якраз для цього місце лишається. А літо вже буде повністю у цьому блокноті. І далі якісь інші списки, списки моїх радостей, списки тих моментів, тих речей, які мене, які мені можуть допомогти поліпшити настрій. Все буде тут. І далі йде, напевно, найцікавіше, тому що далі йде ще третя частина. Я вже тут усюди понаклеювала декоративний скотч. До речі, використовую його тут, зокрема, як такі собі закладинки. От для того, щоб мені легко перегортати між розділами, я з декоративного скотчу зробила такі закладинки. Начебто тут, звісно, я розгулялася з тим скотчем наповну, але, власне, ця третя частина цього блокноту і передбачає ось таку свободу самовиявлення повну. Бо тут ідуть аркуші повністю білі, не ліновані. До речі, щодо самого кольору паперу, то він дуже білий. У попередньому блокноті він був такий більш жовтуватий, і це було трохи комфортніше, або, можливо, просто я вже звикла. Тож звертайте увагу і на колір паперу, для декого це буває дуже важливо. Але цей блокнот, як я вже казала, невеличкий, тому мені так от суто на літо спробувати з білим папером теж вдається цікавою ідеєю. І загалом про ідеї в мене буде тут, де багато простору, багато повітря, немає жодних клітинок, жодних ліній, жодних крапочок, чисте поле для творчості. І, власне, тут я, зокрема, от вже зробила таку заготовку для однієї своєї дуже улюбленої вправи на пробудження креативності, яка називається тридцять кіл. Про це в мене теж є окреме відео, я прочитала про неї у книзі «Творча впевненість». Дуже класна вправа, яка допомагає подолати якийсь там творчий ступор, або ж колись там, коли треба вигадати, згенерувати якусь ідею, а ви відчуваєте, що у вас в голові абсолютно порожньо, то можна використати ось такі кола.
За умовами вправ, як це описано у книжці, їх має бути тридцять, у мене їх тут менша кількість, але сутність у тому, що у кожному із цих кіл потрібно за певний час, можна поставити таймер, приміром, на одну хвилину або на дві хвилини, і просто собі дати таке завдання замалювати тут якимись фігурами ці кружечки. Тобто в кожному цьому колі треба щось намалювати, щось, що, ну, що вигадається, власне. І це може бути такою гарною розминкою. Мені подобається мати таку сторінку, де я час від часу, гортаючи або ж там сидячи, міркуючи, шукаючи рішення для якоїсь, для якогось питання, для якоїсь ситуації, можу там е- теж помалювати щось. І загалом тут всі сторінки можуть бути для якихось там закарлючок, якогось там інтуїтивного малювання, нейрографіки і ще всяких цікавих штук. Далі тут мені теж подобається мати ось такий простір для ідей, наприклад, для відео. Я зробила ось такими квадратними і прямокутними формами, а для, наприклад, блогу в Інстаграмі я зробила ось такі хмаринки, які теж буду з часом заповнювати. Вам, напевно, видно, що папір білий і він не дуже цупкий, не дуже плотний, тож крізь нього видно, що намальовано на наступній або ж на попередній сторінці. Ну, але і ціна на цей блокнот достатньо невисока, тож і цей недолік можна пробачити. Але, зрештою, це, звісно, вибір кожного, тож, коли будете вибирати собі блокнот, звертайте увагу і на колір паперу, і на те, наскільки він прозорий, бо часом це може бути дискомфортно. Хоча, з іншого боку, коли, наприклад, креслити ось ці таблички для кожного тижня, то може бути зручно креслити, бо ось воно просто, ці вертикальні лінії просвічуються крізь папір, і так зручніше може бути, так швидше можна накреслити. Власне, ось таким чином планую протягом літа собі вести свій bullet journal. Дякую, що подивилися це відео. Поставте вподобайку, якщо вам було цікаво. І до наступних відео!